чотириста тридцять шість гривень за ось такий килимок від бренду Novitesse для ванної кімнати. В лоті буде різних дев'ять одиниць і загальна вартість лоту три тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Я вам скажу, очі розбігаються, тому що вони всі дуже гарні. Давайте подивимось, які вони можуть бути тут. Ось такий варіант. Тут у нас два килимки, як бачите, менший та більший. Розміри вказані на етикетці. Можуть бути варіанти як в пакуванні, так і без пакування. Є ще ось такий світло-сірий. Дивіться, який гарний. Тут є цей великий, той менший. Це буде такий набір. Далі, як бачите, є от в такому пакуванні. Тут у нас також розмір, це шістдесят на сто, розміри різні в цих варіантів. Є ось такий, дивіться, п'ятдесят на вісімдесят, графітовий. Далі будемо дивитися зелений. Зелений буде з більшими параметрами. Так, зелений у нас, дивіться, шістдесят п'ять на сто десять великий і менший п'ятдесят на п'ятдесят, як бачите, для унітазу або для мийки, в кого як по дизайну буде. Ось такий сіренький, дуже пухнастий, такий неначе прям, ну, густий він прям такий, п'ятдесят на вісімдесят. Всі вони по е, іншій стороні мають такий матеріал, який дозволяє не сковзати на матовій та на глянцевій плитці. Ось такий відтінок сіро-блакитний, подивіться, який приємний, шістдесят на сто. Далі є бежевий комплект, ось такого плану. Бежевий у нас шістдесят п'ять на сто десять та п'ятдесят на п'ятдесят, тобто такий самий, як зелений, і ось такий ще є темний, дивіться, графітовий, графітовий шістдесят на сто. Класний дуже лот для магазинів з текстилем, для магазинів все для дому. А, з-, можна, звичайно ж, швидесенько замовити, тому що їх небагато. Встигніть замовити ось такий класний лот. чотириста тридцять шість гривень за килимок, це середня виведена ціна за даний лот. Для того, щоб замовити, звертайтеся до наших менеджерів, в описі залишила всі контакти.